Всім привіт! Це в мене другий тапок. Це в мене четверта спроба записати турнір сьогодні. Не хоче <laughs> мій телефон працювати. Але зараз побачимо. Може, хоча б зараз вже вийде, не знаю. Так, спробуємо цих добити. Угу. Добре. Можна, в принципі, сюди стукнути. І що такого цікавого зробити? Може так? Там трошки комбо полетить. Ех, фіолетові роз'їхались. Відродився. Ах ти. Та, мабуть, так зробимо. Нехай він уже б'є. Вже добили того Алмора. Так, від'їхав, від'їхав. Молодець. Ну, нехай перезапустимо контру, щоб я тоді за неї не забула. Так, добре, вийшло зробити. Що це вже в мене другий тапок. Зараз покажу. О, тільки-тільки турнір, ну все одно. Оборона є, це я вже четвертий раз за це кажу. <laughs> Я вже можу забувати, що я казала, що не казала. Що повторю, що і ні. <laughs> Це буде не дивно, якщо по п'ять разів буду повторювати на початку кожного відео. Поставила клика, не тримає. Ну, не тримайте, не тримає. Зараз головне, щоб мені не вибивав знову запис. Будемо смажитися. Та, в принципі, погнали. Поки що оборони попадаються легенькі, так що ще можна не дуже прям так заморачуватися за команди атаки. Нехай це зірвем. Чао мінус. Прикольний цей турнір, оцей бафнутий. Якщо є камінчики, ти своїх бах-бах зарядив, все, всіх все повиносив, все класно, всі щасливі. Жесть. Оце луплять. Так, ця зарядиться. Моя зарядилась і келей противника зарядилась. Вб'єм. Вбили. Так, шикарно. Бій хвилинка. Так, хто там далі? Мультяшки. Це погано. Угу. Що ж мені тут з цим робити? Мавпою, тому що з мультяшок я то не, не зніму, не задиспелю.
І будемо тут смажитися. Нам тут Рігард потрібен, щоб знімати каку. З іншої сторони, нам треба того, хто диспелити буде. А диспелити лише буде Лісю. Ну, погнали. В мене оце вже нервний тік. Я тільки дивлюся, чи йде запис, чи не йде, чи вибило, чи не вибило. Це дуже відволікає. А особливо мене. Мене відволікти це на раз-два. Блін. І жовті хочеться зібрати. І фіолетові. Ну, тут не буде вже так легко. Хоча, отак спочатку зберемо. А може ми його вб'ємо? А я за нього хвилювалася. А він вирішив поле бою покинути. Вже не будемо робити той жовтий кристал. Так, тоді що? Бафнемося. І, мабуть, спробуємо, можливо, там фіолети закриються. Майже. Так, є. Далі. Це ж зараз по-любому зарядиться і мені це все задиспелить. Ох ти, який молодець, ти ще й попав туди, куди треба. Ще й заблокувався. Дуже дивно, але під тобою все одно нема що покрутити, Колін. У нас на полі майже нема ходів. Фіговато. Чесно скажу, не дуже мені це подобається. Мабуть, спробуємо Кедмана зарядити, тому що я не знаю, скільки там буде ще ця контра. Можливо, він в контру ударить. Ех, мазило. Тоді доведеться брати лісю. І фіолети. Чудово. Тоді б'ємо по Коліну, бо він уже хоче. А я не хочу. Все, добили. Добре. Пощастило. Ну і останній бій. Угу. Цікаво. <laughs> Всі саппорти. І цей, і мавпа. Всі на альфу. Двоє на двадцять п'ятих емках. Заздрю. Людина поламала четвірки. У мене воно навіть Тібуртуса злам перший не вкачаний. У мене ні одної четвірки нема на альфа. Ні одної. От я така жадіна. Фіолетових нема. Я так розумію, кабан буде в мене працювати.
Пішла фіолетовими на кабана, а їх немає. Можна зробити жовтий кристал. Воно мені треба. Мабуть, воно мені не треба. Я попробую максимально зробити е, швидше за все, що так. Мабуть, мені зараз Люськи прилетить назад. Угу, від Рігарда. Фігова у мене тут ситуація, якщо чесно. Тому що я ну ніяк не встигаю винести кабана. Немає, тупо нема фіолетових. Зараз він буде лікувати. І це дуже погано. Я скільки зробила ходів і нема фіолетових. Що це означає? Що щас буде. Ох, щас буде. Прилетіло мені. Гарно прилетіло. Трошки треба було по-іншому зробити, ну вже ладно. Мене ця трійка не врятує. Фіолета. Але я хоча б заряджу Шархая, а мені треба лікар. Дуже. З двох задиспелилося, це, звичайно, шикарно. Бляха-муха, мені не подобається тут ця ситуація моя. Дуже не подобається. Тихо. Будь ласочка. Блін, там Мелендор пізно побачила. Вбийте кабана, будь ласка. Добре. Ще і Рігарда забрали одним камінчиком. Фух. Ну, з цими тепер треба спробувати якось справитися. Мавпа, мавпа. Все-таки на цьому турнірі мавпа гарно зажигає.
Де мені взяти жовтих? Майже. Так, зараз буде мавпа. Ну, може, там фіолети закриються. Ага, сподівайся. Сподівайся. Блін, цього мені прибили. Так, приїхали фіолети трошки. Можна було би раніше. Блін, так і думала, думаю, зараз Рігарда доб'ють. Ну, так і зробили. Добре. Хоча би так. Тепер. І лишається два саппорта. І, і хто знає, що тепер з ними робити. Ви мені зараз цю не вбили. Лісю. Фігово. Знову спробуємо. У мене ще ще баф малий. Так, цей вбився. Ну, вбийся. Фух. <laughs> Останній бій. Такий на волосинці вже так підгорало трошки. Ну, все одно там, мабуть, там десять, то п'ять. В рейтингу в мене, ого, двадцять шість тисячне місце. Далеко. Ну, але це ж перший день, тут шикарна конкуренція. Це мені, щоб залетіти в топ один, треба мати мінімум хрестиків і класну оборону. Але оборона у мене вже просіла, так що треба пробувати якось класно турнірити. Все, всім до камню, всім пока-пока.